Це стоматологічне відділення. Двоповерхова будівля — це будинок престарілих, а це поліклініка, це місто Бардуфос. Тут працює шість лікарів, немає розділу на дитячий або дорослий, один той самий лікар лікує всіх. І ця наша співробітниця <laughs> з Мутаку сказала, що вона не може потрапити до лікаря, тому що в них все зайнято, немає часу, і вона повинна їхати у сусіднє місто Фінснес. Додам ще про стоматологію. Лікування зуба коштує дві з половиною тисячі крон, це приблизно двісті п'ятдесят євро. Скільки протезування? Дівчина сказала, що вона не знає, це дуже дорого. В неї немає кількох жувальних зубів, вона живе так. В інтернеті пишуть, що норвежці їздять або у Польщу, або інші країни якісь лікувати зуби, але вона поки не, на це не наважується.